Як мотивувати себе вивчати англійську кожного дня? Саме в цьому уроці ви знайдете відповідь на це питання. Hi, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І в цьому уроці ми з вами почитаємо історію англійською мовою, яка і є відповіддю на це питання, як же мотивувати себе вивчати англійську кожного дня. Наш урок буде проходити таким чином. Спочатку ми з вами прочитаємо історію разом, розберемо її, перекладемо, вивчимо цікаві слова та фрази. Це у нас буде перший етап. На першому етапі я навмисно буду читати історію повільно, розбирати кожне слово, аби вам все було зрозуміло. На другому етапі ви послухаєте, як читає цю історію носій мови разом з субтитрами. На третьому етапі ви потренуєтесь говорити англійською. Тож в цьому уроці ви не лише будете вчитися сприймати англійську мову на слух, а й говорити англійською. Це дуже важливо за допомогою техніки shadowing. Тобто вам потрібно буде повторювати кожне речення за носієм мови. І на фінальному четвертому етапі ви прослухаєте цю історію ще раз, аби перевірити, наскільки ви її зрозуміли. Тож, якщо ви готові, починаємо. Let's get started! Етап перший. Читаємо текст повільно разом зі мною, перекладаємо його та вивчаємо нові слова та фрази. Kate was excited. On Monday morning, she made a plan. I learn English every day. Just twenty minutes. I can do it. Kate was excited. Kate була excited перекладається як захоплена або зворушена. Кажемо вголос. Ось у нас є транскрипція до, до слова excited. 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 Тож, Кейт була захоплена, тобто в неї було сильне бажання вивчати англійську. Kate was excited. Я думаю, кожному з нас знайоме це відчуття, коли ми щось хочемо, ми захоплюємося, і в нас дуже багато енергії і бажання щось робити на початку справи, так? On Monday morning, she made a plan. On Monday morning. В понеділок вранці she made a plan. Вона спланувала. Якщо дослівно made a plan, зробила план. Тож, вона спланувала. On Monday morning, she made a plan.
I'll learn English every day. I'll – це скорочена форма від I will. Тож, I'll learn. Я буду вчити. Це в нас future simple, майбутній простий час. I'll learn English. Я буду вчити англійську every day. Кожного дня. I'll learn English every day. Just twenty minutes. Лише двадцять хвилин. Just twenty minutes. Лише двадцять хвилин. I can do it. Я можу це зробити. I can do it. I can do it. Я можу це зробити. Day one. She watched a YouTube video about English grammar. This is great, she thought. She even wrote down new words in her notebook. Day one. День перший. She watched a YouTube video about English grammar. She watched. To watch перекладається як дивитися. Watched – це в нас минулий час, past simple, простий минулий час. Додаємо закінчення ed, бачимо, в кінці в нас є ed, яке звучить як т. Watched. Watched. Кажемо вголос. Watch, watched. Добре. Тож вона дивилась a YouTube video, YouTube відео about English grammar, про англійську граматику. This is great. This is great. This is great. Це чудово, she thought. Подумала вона. She thought. Подумала вона. She even wrote down new words in her notebook. She even wrote down. Вона навіть, she even, вона навіть, wrote down, записала new words, нові слова in her notebook, в свій блокнот. She even wrote down new words in her notebook. Вона навіть записала нові слова в свій блокнот. Я раджу вам після кожного фрагменту, що ми з вами читаємо, класти відео на паузу і читати ще раз самостійно. Гаразд? Тому що далі ви будете слухати, як читає цей текст носій мови, і якщо ви зараз зі мною будете практикуватись, вам буде значно легше розуміти і сприймати на слух носія мови. Запрошую вас приєднатись до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців, де я допоможу вам оволодіти англійською на рівні beginner – початківець. Це означає, що ви почнете розмовляти англійською та розуміти носіїв англійської мови.
Цей шеститижневий курс складається з тридцяти шести відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, grammar – граматику, writing – письмо, reading – читання та vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте приєднатись? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Day two. She practiced a few sentences and listened to an English podcast. Not bad, she smiled, though it felt a bit harder. Day two. День другий. She practiced a few sentences and listened to an English podcast. She practiced. Вона попрактикувала a few sentences. Декілька речень. And listened to and listened to і послухала an English podcast. Англійський подкаст. Not bad. Непогано, she smiled. Усміхнулась вона. Though it felt a bit harder. Though, вивчаємо нове слово. Though, хоча, однак, все ж таки. В нашому контексті ми перекладемо це як хоча. Though, though, погляньте на це слово. В цьому слові скільки літер порахуємо? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість літер. Але лише два звуки. The, O. Тобто G H у нас німі літери. Вони пишуться, але не вимовляються в цьому слові. Though, кажемо вголос. The, O, though. Хоча it felt a bit harder. It felt a bit harder. Це здалося трохи складнішим. Якщо дослівно ми скажемо it felt, це відчувалось, a bit harder – трохи складнішим. Not bad, she smiled, though it felt a bit harder. Day three. День третій. She opened her notebook and stared at the page. I'm tired today, she whispered. I'll study tomorrow. Day three. День третій. She opened her notebook. She opened. Вона відкрила her notebook. Свій зошит або свій записник, або свій блокнот. And stared at the page. And stared. І втупилась at the page в сторінку. І втупилась в сторінку. I'm tired today.
I'm tired today. Я втомлена сьогодні. I'm tired today. She whispered. Вона whisper перекладається як шепотіти або прошепотіти. Додаємо закінчення ed, отримуємо past simple, простий минулий час, і кажемо whispered, прошепотіла. She whispered. Зверніть увагу, що в цьому слові дві літери W і H дають нам звук W. W. Whisper. Кажемо вголос. Whisper, whispered. Зверніть увагу, що закінчення ed в цьому слові читається як d. Whispered. Whispered. I'll study tomorrow. Я буду вчитись завтра. Tomorrow became next week. Anna felt disappointed. Why can't I stay motivated? Tomorrow became next week. Tomorrow завтра became стало next week наступним тижнем. Тобто завтра стало наступним тижнем. Tomorrow became next week. Anna felt disappointed. Anna, тобто Kate, <laughs> я чомусь написала тут Анна, Kate felt disappointed. Disappointed перекладається як розчарований або невдоволений. Тож Анна почувалась розчарованою або невдоволеною взагалі цим процесом, так? Why can't I stay motivated? Чому я не можу залишатись змотивованою? Why can't I stay motivated? Чому я не можу залишатись змотивованою? Why can't I stay motivated? Дуже важливе питання, так? Ми розпочинаємо, у нас такий підйом духу, ми розпочинаємо вивчати англійську, думаємо, все, будемо кожного дня вивчати годину. І потім наступає третій день, як у нашої Кейт, наприклад, в когось четвертий, п'ятий, так, неважливо. І мотивація кудись зникає, і ми перестаємо вивчати англійську. Скажіть, у вас таке було? Але ось що ж робити? Then one day she read something online. Motivation is not the problem. You need a clear reason and a small routine. Then one day, потім одного дня, she read something online. Вона прочитала дещо онлайн.
Motivation is not the problem. Мотивація – це не проблема. Motivation, motivation is not the problem. Мотивація – це не проблема. You need a clear reason. You need – тобі потрібна a clear reason – чітка причина, and a small routine. And a small routine. І невеличка рутина. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно мати чітку ціль, чітку мету, тобто чітку причину, навіщо ми вивчаємо англійську. And a small routine – і невеличку рутину для досягнення цієї мети. Then one day she read something online. Motivation is not the problem. You need a clear reason, чітку мету, тобто чітку причину, and a small routine, і маленьку рутину, тобто мається на увазі просту рутину. Секрет в тому, що причина, навіщо нам вивчати англійську, має бути вагомою, а от саме процес вивчення англійської мови повинен бути для вас таким, який ви могли б виконувати кожного дня. So she asked herself, why do I really want to speak English? She wrote, to travel, to talk to people from around the world, to feel confident. So she asked herself. Тож вона запитала себе, why do I really want to speak English? Why, чому, do I really want, чому я дійсно хочу to speak English, говорити англійською. She wrote, вона написала, to travel, щоб подорожувати, to talk to people from around the world, щоб спілкуватись з людьми з усього світу, to talk to people from around the world, to feel confident, щоб відчуватись впевненою. Confident, кажемо вголос. Confident, впевнений. To feel confident, щоб відчувати себе впевнено. Тож, ось таку причину написала Кейт. У кожного з нас є своя причина, навіщо нам вивчати англійську, так? І для кожного з нас вона є вагомою. That day she didn't study for an hour, just ten minutes, but she did it every day. That day, того дня, she didn't study for an hour, вона не вчилась цілу годину. She didn't, вона не, study, вчилась for an hour. Вона не вчилась цілу годину. Just ten minutes, лише десять хвилин. But she did it every day. Але вона робила це кожного дня. Секрет не в тому, аби, наприклад, раз на тиждень ми позаймались Дві години і потім все, закинули англійську, нам стало важко, і закинули англійську на цілий тиждень або й довше. Ні, секрет тому, аби вивчати англійську кожного дня, аби ми звикли саме до цього процесу, аби у нас з'явилась певна звичка. І потім, коли у нас вже з'явиться ця звичка, ми можемо збільшувати час вивчення англійської. Тобто, якщо вам легко вивчати англійську протягом тридцяти хвилин кожного дня, робіть це. Тобто почніть з того, що вам дається легко і що ви можете робити кожного дня. А вже потім, коли у вас з'явиться ця звичка, тобто для вас це буде звичним, так само, наприклад, як умиватись або чистити зуби, ось тоді ви можете переходити на наступний етап та подовжувати ваші уроки. Motivation didn't magically appear, but the habit did. And slowly the results followed. Motivation didn't magically appear. Мотивація не appear перекладається як з'являтися. Тож мотивація не з'явилась магічно. Кажемо вголос. Appear – з'являтися. Appear. Motivation didn't magically appear. Мотивація не з'явилась магічно. But the habit did. Але звичка таки з'явилась. And slowly the results followed. І поступово, тобто потихеньку, з'явились результати. And slowly the results followed. Етап другий. Слухаємо, як читає цей текст носій мови.
Kate was excited. On Monday morning, she made a plan. I'll learn English every day. Just twenty minutes. I can do it. Day one. She watched a YouTube video about English grammar. This is great, she thought. She even wrote down new words in her notebook. Day two. She practiced a few sentences and listened to an English podcast. Not bad, she smiled, though it felt a bit harder. Day three, she opened her notebook and stared at the page. I'm tired today, she whispered. I'll study tomorrow. Tomorrow became next week. Kate felt disappointed. Why can't I stay motivated? Then one day she read something online. Motivation is not the problem. You need a clear reason and a small routine. So she asked herself, why do I really want to speak English? She wrote, to travel, to talk to people from around the world, to feel confident. That day, she didn't study for an hour, just ten minutes. But she did it every day. Motivation didn't magically appear, but the habit did. And slowly, the results followed.
Етап третій. Повторюємо вголос кожне речення за носієм мови. Використовуємо техніку shadowing.
Kate was excited.
On Monday morning, she made a plan. I'll learn English every day. Just twenty minutes. I can do it. Day one. She watched a YouTube video about English grammar. This is great, she thought. She even wrote down new words in her notebook. Day two. She practiced a few sentences and listened to an English podcast. Not bad, she smiled, though it felt a bit harder. Day three. She opened her notebook and stared at the page. I'm tired today, she whispered. I'll study tomorrow. Tomorrow became next week. Kate felt disappointed. Why can't I stay motivated? Then one day she read something online. Motivation is not the problem. You need a clear reason and a small routine. So she asked herself, why do I really want to speak English? She wrote, to travel, to talk to people from around the world, to feel confident. That day, she didn't study for an hour.
Just ten minutes. But she did it every day. Motivation didn't magically appear, but the habit did. And slowly, the results followed.
Етап четвертий. Слухаємо текст ще раз, але вже без субтитрів, щоб перевірити, наскільки ви його зрозуміли.
Kate was excited. On Monday morning, she made a plan. I'll learn English every day. Just twenty minutes. I can do it. Day one. She watched a YouTube video about English grammar. This is great, she thought. She even wrote down new words in her notebook. Day two. She practiced a few sentences and listened to an English podcast. Not bad, she smiled, though it felt a bit harder. Day three, she opened her notebook and stared at the page. I'm tired today, she whispered. I'll study tomorrow. Tomorrow became next week. Kate felt disappointed. Why can't I stay motivated? Then one day she read something online. Motivation is not the problem. You need a clear reason and a small routine. So she asked herself, why do I really want to speak English? She wrote, to travel, to talk to people from around the world, to feel confident. That day, she didn't study for an hour, just ten minutes. But she did it every day. Motivation didn't magically appear, but the habit did. And slowly, the results followed.
Поділіться, будь ласка, в коментарях, як у вас взагалі з мотивацією вивчення англійської мови. Чи керуєтесь ви емоціями і вивчаєте англійську саме тоді, коли у вас сильне піднесення духу та гарний настрій? Або ж, можливо, у вас є певний план вивчення англійської мови, певна структура та певний час, скільки ви вивчаєте англійську кожного дня. Будь ласка, напишіть в коментарях. А також поділіться, яка ваша мета вивчення англійської мови, для чого ви вивчаєте англійську, та напишіть, скільки часу ви приділяєте в день на вивчення англійської мови. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відповіді. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!